Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Я не обговорював із Путіним питання допомоги Україні. Можливо, ця фраза Дональда Трампа є головною за вечір, коли відбулася його розмова із Володимиром Путіним. Як відомо, після цієї розмови було заплановано прес-конференцію Трампа для журналістів, що зібралися у Білому домі. Однак зустріч із пресою була скасована. Відразу після того, як Трамп і Путін поговорили, стало відомо, що Білий дім невдовзі виступить із заявою, яка буде присвячена підсумкам цієї розмови. І дійсно, така заява була оприлюднена своїм баченням того, як відбулася розмова між двома президентами, поділилася також прес-секретарка Білого дому. І це абсолютно очевидно з точки зору того, як реально завершилася розмова між американським і російським президентами. Трамп бажав, щоб Путін погодився на його ідею щодо тридцятиденного припинення вогню на російсько-українському фронті. До речі, варто нагадати, що із такою пропозицією Трамп під час своїх розмов із Путіним виступає вже вдруге. І після того, як російський президент відмовився від пропозиції американського, а варто нагадати, що цю пропозицію американська сторона погодила з українською під час перемовин в Джидді і таким чином не могла вже звинувачувати Київ, Трамп вирішив не ризикувати неприємними питаннями від журналістів. Адже серед тих, хто зібрався б на його зустріч із медіа, обов'язково знайшовся хтось, хто б запитав щодо реальної оцінки перемовин із російським президентом і чи не відчуває американський лідер, що зазнав фіаско. Ось саме цього Трампу якраз і не дуже хочеться чути. І саме це він прекрасно усвідомлює, тому що якщо б не усвідомлював, поза сумнівом, зустрівся б із журналістами відразу після розмови із російським президентом. Однак уникнути медіа як такі Трамп не може та й не бажає. Як відомо, розмови із журналістами, із розповідями про свої величезні досягнення – це наркотик для американського президента. І тому за кілька годин після того, як розмова із Путіним добігла кінця, Трамп з'явився в ефірі консервативного телевізійного каналу Fox News і змушений був відповідати на питання, пов'язані із його розмовою із Путіним. І, звісно ж, американський президент, як і можна було очікувати після заяв з Білого дому, схарактеризував цю розмову як чудову і підкреслив, що вони з Путіним прямують до миру. А також знову повторив, що зараз у російському оточенні знаходяться дві з половиною тисячі українських військових, і їх потрібно врятувати, і він, Трамп, їх врятовує. Варто нагадати, що це не відповідає дійсності, що це вже кілька разів спростовувалося з Києва, що це не підтверджується жодними супутниковими даними, які мають у своєму розпорядженні американці. Але і Трамп, і, до речі, Путін, який таким чином, очевидно, хоче догодити Трампу, ігнорують реальність. Путін постійно говорить про оточення українських військових, а Трамп постійно благає зберегти їм життя. І це віртуальне спілкування про оточення також стало оприлюдненим результатом розмови між американським і російським президентом. Однак оприлюдненим результатом для Кремля стали ще й умови щодо припинення військової допомоги Україні і обміну розвідувальною інформацією з Україною як умова щодо повного припинення вогню на російсько-українському фронті. І от це якраз Трамп не захотів почути. Принаймні, він сказав, що вони із Путіним таку допомогу взагалі не обговорювали, що ставить під сумнів вже вірогідність цієї заяви, яка була зроблена прес-службою президента Російської Федерації після завершення розмови Путіна із Трампом. Але це теж зрозуміло чому. Путін поставив таку умову публічно під час своєї прес-конференції з Олександром Лукашенком. Він міг, звичайно, її не повторювати під час розмови із Трампом, хоча в мене є великі сумніви. Але так чи інакше, ця умова, як можливість припинення вогню, залишається. І є очевидним, що вона контрастує з американською пропозицією щодо безумовного припинення вогню. <laughs> Варто нагадати, що це саме американська пропозиція, що саме американська делегація на зустрічі у Джидді пропонувала такий варіант український. Тепер від всієї цієї угоди залишилося тільки домовленість президентів щодо скасування обстрілів всієї інфраструктури. Тепер вже всієї, про це сказав спеціальний представник Дональда Трампа Стів Віткофф. І можливість перемовин щодо припинення вогню на Чорному морі. Але треба зрозуміти, що і ці ініціативи, узгоджені президентами, будуть тільки обговорюватися і щодо ударів по інфраструктурі, і щодо припинення вогню на Чорному морі. До речі, я думаю, що кожен українець зрозумів, що Путін зовсім не вважає угоду укладеною в момент, коли нові шахеди з'явилися в українському небі у великій кількості українських регіонів. Ну і от тепер ми знаємо знову-таки від цього самого Стіва Віткоффа, що двадцять третього березня у Джидді, це якщо знову-таки не відбудеться якихось протокольних змін, бо це американська ініціатива, потрібно ще підтвердження з російської сторони, зустрінуться американська і російська делегації, які будуть обговорювати питання припинення вогню і обстрілів інфраструктури, як в небі, так і на морі. І ми ще не знаємо, до яких домовленостей вони дійдуть під час цих перемовин. І чи не виставить президент Російської Федерації тоді, коли йому вже не потрібно буде розмовляти з американським колегою, якихось додаткових умов через міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова та помічника президента Росії з питань зовнішньої політики Юрія Ушакова. Тут особливих церемоній йому не потрібно. Як ми бачили, із Стівом Віткоффом він взагалі не церемониться і спокійно тримає трампівського спеціального представника по вісім годин у власній приймальні, нагадуючи йому, хто є хто в Кремлі. Таким чином, поки що говорити про те, що Трамп із Путіним домовилися хоча б про щось, не варто. І в цій ситуації, звичайно, можна було б сподіватися, що американський президент буде поводитися з російським колегою так, як він поводився із президентом України, коли, намагаючись отримати від Володимира Зеленського згоду із припиненням вогню, припинив військову допомогу Україні і обмін розвідувальною інформацією з нашою країною. Однак цього якраз не відбувається. Трамп, як це завжди буває із батьками бешкетників, які захищають своє чадо навіть тоді, коли воно розбиває тарілки на їхній власній голові, намагається не помічати того, що Путін ігнорує його ініціативи і не схильний до досягнення миру. Навпаки, він називає чудовими перемовини із Путіним. Він, звичайно, не буде ніяких нових санкцій проти Росії запроваджувати, підкреслюючи, що Росія хоче проводити перемовини щодо досягнення миру в Україні. Він буде закривати очі на безрезультатність цих перемовин. І виникає просто питання, до якого такого моменту американський президент буде заплющувати очі на реальність. Адже рано чи пізно йому доведеться погодитися із ситуацією, що Росія жодного миру не бажає, а Україна, декларуючи свою готовність досягти миру, не може прийти до такого мирного варіанту без російської згоди і не може в односторонньому порядку припинити опір російській агресії, бо тоді це призведе до краху української державності як такої. Ну, в принципі, відома фраза, про яку ми всі вже чули неодноразово. Якщо Росія припинить війну, просто припиняться воєнні дії і вбивства людей, про які так часто говорить Дональд Трамп. А якщо Україна припинить опір Росії, припинить війну, вона просто зникне як держава. Важливо тільки, щоб цю просту істину зрозумів і сам не готовий подивитися в очі невблаганній реальності американський президент. І його оточення готове на все тільки, щоб погоджуватися з людиною, якій всі ці висуванці зобов'язані посадами і відомістю у медіа, і прихильники Дональда Трампа, які, здається, переплутали добро і зло і так і не здатні прийти до реального висновку щодо того, хто реально агресор, а хто жертва, кому потрібно допомагати, а на кого потрібно тиснути, і хто в результаті врятується, якщо авторитаризм піде у наступ, а хто стане жертвою цього авторитаризму вже у світовому масштабі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати цей продукт. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!